Колеги, вітаю, з вами Дюха, і сьогодні ми продовжуємо проходити Command Conquer 4 Tiberian Twilight. Називається ця гра, я щось думав, що це епілог, бо в самій грі пишеться, що це епілог. Але ні, вона насправді Tiberian Twilight. Минулій серії, 8-хвилинній, позорній, дуже легкій, ми закінчили на тому, що ми захопили вузол СКТ, який був захоплений Гідеоном. Це місцева, я так розумію, банда Нод. Якась дуже слабенька, невиразна, але, можливо, щось і зміниться з нею. Так от, ми відхопили цей вузол СКТ, і все вимкнулось. І ми вимкнулись в тому числі. Я так розумію, що якось ці хвилі, які йшли з вежі, вплинули на наші імпланти, пов'язані з зором, і наша система вимкнулась. Тому сподіваємося, що нас в цій місії полагодять, в цій сюжетній частині. Все буде з нами добре. Пішіть дивитися. О, жінка наша.
Милый, милый. О, боже, отойдите подальше. Что случилось? Я шла попрощаться с тобой напоследок, а тут... Это имплантат?
Мэм, поступил приказ эвакуировать гражданских.
Трошечки ми вимкнулись.
Мы о нем позаботимся.
Да, я поняла. Дайте мне еще секунду. Однажды я тебя чуть не потеряла. И не хочу пережить это снова.
Боже, яке в неї міміка уйобічна.
Иду, иду, иду. Я люблю тебя.
Давай, вампірша, пиздуй.
Сэр, генерал Рикс на связи.
Командор, экстремисты Гидеона пробиваются к башне Скрин.
Який худенький.
Генеральный секретарь Кейн уже на месте. Их нужно перехватить и защитить. Политическая обстановка сейчас напряжена.
Угу.
Нужно действовать без промедления. Конец связи.
Прийнято. Прийнято. Прикольно, що Кейн
Командор, наши сенсоры засекли приближение войск Гидеона к исследовательскому центру в башне Скринов.
наш бро, не дивлячись на те, що ми та насправді за GDI граємо.
Сейчас там находится генерал-секретарь Риус и Кейн. Все это ставит судьбу Совета GDI под угрозу. Вам нужно помочь полковнику Джеймс защитить наших руководителей.
Окей. Let's go захищать наших директорів. А в чому вибір буде?
Краулер на подходе, командир. А пока обороняйтесь теми силами, что у вас есть до моего прибытия.
Угу. Так, без краулера, да, навіть? Ого, які юніти, подивіться, з щитом якимось. А, так, от ж краулер.
Итак, командор, теперь разверните оборонительный краулер.
Підтримка. Так, у мене підтримка там написана, сука.
Развертывание завершено, командор.
А що?
Ожидаю приказов.
Він літаючий?
Силы НОД осаждают базу. Вам нужно защищать ее, пока сюда не прибудет полковник Джеймс. Мы загружаем первую силу поддержки, зону восстановления.
Підтримка.
Она поможет защитить базу.
Ага. А тут ще один МСЦ.
Получено новое задание. Обнаружен противник.
Ага, окей, я поняв. А ми можемо хілити, да? Чи що? Я щось поки не розумію, що таке.
Чтобы использовать силы поддержки, выберите панель рядом с очередью строительства. Чтобы использовать зону восстановления, щелкните по кнопке, а затем по вашей боевой единице или зданию.
Ага, окей.
При использовании силы ваш заряд энергии уменьшается.
Так, похилили.
Чем мощнее силы, тем больше энергии они требуют, так что используйте их с умом.
Ага, бачимо. А, і все, мені просто треба тикати F5 і хілить.
Силы поддержки — это еще не все. Можете строить боевые единицы. Для начала мы можем дать вам ремонтника.
О, це вже подобається. Ну, дякуємо.
Обнаружен противник.
Ремонтника. Ахуєть. Так, розгорнути. А його треба десь туди розгорнути.
Хороший маршрут.
А він великий, да?
Ждите, мы двигаемся.
Алло, блядь, розгортуйся. Так він не хоче. О, хоче.
Кто-то опять попал в беду. Кто-то опять попал в беду. Кто-то опять попал в беду. Как скажете.
Блядь, як вони спамлять.
Починить что-нибудь?
Хтось знову потрапив у біду.
Возражений мобильный механик.
Хтось знову потрапив у біду.
Здесь мешкать нельзя.
Ага, вони це збирати не вміють.
Там ведь все чисто. Возражений нет.
Тут хілить нічого не можна.
Мобильный механик.
В нас он ще один МСЦ приїхав, це вже третій. А нам, типа, почекайте. А можливо, нам в подальшому треба буде аж три контролить.
Отлично, командор.
Типа, зараз ми по одному вчимося робити, а потім буде три.
Осталось узнать, откуда лезут ублюдки, и остановить их.
І буде піздець як важко.
Задание выполнено.
І я насправді досі недооцінюю, бо дивіться, поки нема жодної поваги до цієї гри. Але можливо ж, я щось не розумію.
Обнаружен противник.
Разведка обнаружила на северо-западе тоннели Нод.
Да, бункера їх, окей.
Уничтожив их, мы остановим вражеские подкрепления.
Угу.
Соберите войска и следуйте за мной.
Угу. А це ти, да?
Получено новое задание.
Из-за чего шум?
Ага, окей. І ми тебе просто хілить, да, повинні, я так розумію, як терпіли.
Починить что-нибудь?
Победа будет за нами.
Походу, да.
Командор, мы загружаем вам новую силу поддержки «Удар ястреба».
Удар ястреба.
Наведите прицел на группу врагов и отдайте приказ летчикам.
Ой. Окей.
Слушаю.
Давайте поможем полковнику.
Еще будут приказы?
Давайте, але ж поки нема. Нема куди. Я б залюбки.
Скорее, командор, у нас мало времени. Стройте войска.
Без проблем.
Які війська? У мене, блядь, ліміт.
Там ведь все чисто. Без проблем.
Які війська, суко? У мене ліміт, я можу тільки ремонтників будувати. Бля, як я таке ненавиджу.
Расплюнуть.
Вона, типа, з мене робить ідіота, хоча вона це ідіотка єбана.
Без проблем.
Лоунджо. Бля, їбать тут хоткеї незручні.
Принято, сэр. Чего же сразу не сказали?
Якщо хтось, в принципі, проходив цю гру і юзав хоткеї, ви, блядь, умнічки.
Ясно.
Так, погнали. Бем! Центуріон. Ні, ну це виглядає прикольно, якщо чесно. Дизайн усього юніта.
Вони навіть намагаються збивати ці літачки. Бля, як вони літають, звісно, кріпово. А, все, воно все роз'їбало. Давайте ще сюди полетимо. Ні, мені подобається, як вона каже, допоможи, допоможи, там якісь юніти, блядь.
Здесь мешкать нельзя. Дайте знать, если что. Мобильный механик.
Що це вони так хілять погано. Дам. Так, поїхали. Летіть. Летіть, перелітайте.
Из-за чего шум?
О, пішли. Ні, ну це вообще білка піздець.
Захвачена постройка.
Я не знаю, наскільки вона так і в інших місцях буде працювати.
Задание выполнено.
Мои силы останутся здесь на случай возвращения врага.
Та ми вже летимо, все нормально.
Отправляйтесь на юго-запад к научному центру для зачистки.
Все нормально. Ні, це вообще, це не білка, це піздець.
Получено новое задание.
Понятно.
Це не білка, я так розумію, мені треба
Вместе мы сила.
Полковник Джеймс дала разрешение строить вертолеты «Касатка», поражающие как воздушные, так и наземные цели.
летіть, да, сюди?
Это поможет расправиться с остатками отрядов НОД.
Касатка ми знаємо.
Плюнуть. Как скажете.
Касатка ми знаємо.
Территория очищена, и на ней нужно закрепиться.
Ага, ось.
Сначала разверните оборонительный краулер, чтобы построить защитные сооружения вокруг исследовательского центра.
Бля, якого хуя?
На юге захватите ретранслятор, а затем разверните рядом оборонительный краулер.
Бля, ну, а це мені цікаво.
Команда, от уничтоженного вами аватара НОД остался остов, который может захватить ваш инженер. Мы дали вам возможность создавать инженеров.
Остав? Це називається остав? Оцей труп його?
Ремонтник на месте. Что дальше? Мобильный механик.
А ремонтник це не інженер. А, окей.
Ремонтник на месте. Что дальше?
Победа будет за нами.
Тепер дивіться, воно мені каже оборонительний краулер, але ж, блядь, я не можу, я так розумію, робити оборонительний краулер. Я можу лише робити ці ну, цей, блядь,
Краулер на связи.
В чем проблема?
підтримки.
Победа будет за нами.
Касатка.
Да, инженер прибыл. Ясно. Приказ ясен.
Либо развернув рядом краулер.
Только заведите меня туда.
Так, а я ж
Захвачена постройка.
Вместе мы сила.
Ага, все, розгорнув.
Здесь мешкать нельзя.
Окей.
Слушаю.
Ці штуки у мене є, окей. Це я зараз захоплю. А це що? Господі, блядь. Що відбувається?
Здесь мешкать нельзя.
Щоб знищити свій краулер.
Проверка систем ЕВА!
А, мені реально треба його знищити.
Конечно, если это необходимо.
А.
Захвачена постройка.
Нужно опасаться невидимок.
Окей. А чого інженер не поїхав, не захопив?
Захватим и никому не отдадим.
Все, а тепер треба побудувати. Окей. Ладно, я не правий, дивіться. Тобто я зможу реально їх змінювати протягом місії. О, і у нього тут дизайн смішний аватара цього.
ИПВ-8 инициализирован.
Це ми захопимо? О, ми це можемо захопити.
Теперь перемещайте ваш оборонительный краулер в указанные точки и стройте в каждой из них бункер.
Связи.
Получено новое задание.
Выступаем!
Угу, добре.
Осторожно!
Будуємо бункера, захоплюємо оце.
Постройка готова.
Нехай буде. Нехай оце все буде. Так, бункера. Є раз.
Строительство завершено.
Ага, це, я так розумію, натяк.
Понял, выдвигаюсь.
Тут касаточки відпрацьовують.
Ремонтник на месте. Что дальше? За работу.
Давайте відразу хілить.
Дайте знать, если что. Уже иду.
Подразделение атаковано.
Так, тут друга є.
Задание выполнено.
Починить что-нибудь?
Окей. Бля, як вони. А чого вони не дамажать його?
Спасибо, командор. Совет GDI благодарит вас.
Я не поняв. А чого вони не дамажать, блядь? Всьо, це кінець місії, бля. Блять, яка це хуйова гра, блять. 7 хвилин. Навіть не було допок. Да. Це вже пішла, да, нова. Колеги, мені здається, це може бути гарною затравочкою на наступну серію, того що ми зупинилися перед, судячи з усього, можливо, цікавим моментом. Але, я так розумію, що це вибір кампанії відбувається. Тобто, то були місії у нас навчальні, а зараз ти прям реально обираєш кампанію. Бо до цього я не міг обрати GDI або NOD, тобто мені просто треба було проходити оці перші три місії. То, можливо, ми пройшли навчання і далі буде нарешті контент. Побачимо вже в наступному відео. Прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. Дуже вам дякую, друзі, за вашу неймовірну активність. У нас там зараз паралельно пік виходить. Гляньте, можливо, вам сподобається, не тільки ж стратегії будемо грати. Мені, до речі, рекомендували Dawn of War перший. Я подивився, що нещодавно на нього виходив ремастер в Steam. Якщо ви теж щось знаєте про цю гру і вам було б цікаво глянути, будь ласка, напишіть. Особливо буду вдячний, якщо цей коментар ваш буде від 7 слів. А з вами був DuxaUA. І це світ геймінгу, в якому ми живемо.
Це світ геймінгу, в якому ми живемо. Ми живемо. Це геймінгу, в якому ми живемо, ми живемо.